Це продовження того, що не було закладено в законі про мобілізацію, про демобілізацію, про ротацію, про інші речі. На жаль, сьогодні автори цього законопроекту мають виправляти ті помилки і ті недолугості, які були закладені в закон про мобілізацію. Ми багато з вами говорили про те, що там немає демобілізації, про те, що немає ротації, до яких наслідків він приведе. В залі багато людей, які працювали над цим законом з різних фракцій, в тому числі з монобільшості, надо віддати належне. І комітет працював, я про це теж казав. Там, де добре, треба казати добре. Але в ніч перед голосуванням повністю знесли все. І зараз цей закон порожній, з великою кількістю помилок, неузгодженостей і те, що створює проблеми і для вас, і для людей, і для армії, і для всіх в цій державі.